Друзі, привіт! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про польський сленг. Я знаю, що ви вже давно просите, щоб ми зробили продовження цієї серії відео. Вже вийшло два фільми на моєму каналі. Перегляньте попередні, а сьогодні будемо продовжувати вивчати сленг польською. Як завжди, на початку попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні відео. Так ви точно нічого не пропустите. Мені все одно. Нормальною мовою, тобто не нормальною, а літературною мовою ви можете сказати «Jest mi obojętnie» або «Wszystko mi jedno», або «Nie obchodzi mnie to». Але у сленгу ми використовуємо форму «Wisi mi to». «Wisi mi to». Дослівно перекладаємо «висить мені це». Нема сенсу, так, якщо окремо перекладати, запам'ятовуємо цілу фразу «Wisi mi to». Ну, наприклад, хтось вам каже «Musisz się uczyć, bo jutro masz egzamin». І ви можете сказати «Wisi mi to», але так краще не казати. Тобто «musisz się uczyć», ти мусиш вчитися, бо masz jutro egzamin, бо у тебе завтра екзамен. А якщо вам все одно, ви можете сказати «Wisi mi to», «Wisi mi to», так? Тобто мені все одно, мені чхати. Наступне слово це буде жаревко. Жаревко. Дуже часто, коли слідкую за якимись польськими інстаблогерами, то бачу, що вони в описі, так, до своїх постів пишуть, використовують, власне, це слово жаревко. Жаревко. І в одному з постів зустріла таке речення. Dostałyśmy żarełko na lotnisku, bo nasz lot był opóźniony. Так? Dostałyśmy żarełko na lotnisku, тобто ми отримали хавчик, так би ми це переклали, на lotnisku, так, в аеропорту, бо наш lot został opóźniony, так, бо наш політ, так, наш відліт, наш літак був запізнений. Отже, żarełko перекладемо як слово хавчик. Ну і żarełko, ви, мабуть, здогадуєтеся, походить від слова жреч. Жреч означає жерти, ну але жреч використовуємо до тварин. Так? Жреч то ludzie jedzą, no а zwierzęta żrą. І від цього у нас пішло слово жаревко. Друзі, привіт! А зараз на правах реклами, як завжди, хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», Якщо ви початковий рівень, якщо ви починаєте абсолютно з нуля або хочете продовжувати своє вивчення польської мови, то цей курс для вас. На курсі ми з вами будемо вивчати граматику, структуровану і тільки ту, яка нам потрібна для того, щоб правильно висловлювати свої думки. У вас буде чітко побудована структура мови, і ви будете розуміти, що до чого, чому тут таке закінчення, чому тут щось на щось чергується, так, чому ми кажемо Polska, але в Polsce, але до Polski. Ми це все з вами вивчимо і ви це все зрозумієте. Так само будемо поповнювати свій словниковий запас, ви будете отримувати перевірку ваших домашніх завдань від викладача. Курс націлений на те, щоб ви отримали результат в якнайкоротший термін і в якнайцікавіший спосіб. Тому, хто зацікавлений курсом, під цим відео є посилання. Ви, якщо ще хочете більше про нього дізнатися, то просто заповніть свої контактні дані. Наш куратор з вами зв'яжеться, розповість усі деталі, відповість на всі ваші запитання, і ви приймете рішення. Я чекаю на вас уже на курсі і пішли далі розбиратися зі сленгом. Наступне наше слово – це «odchamić się». Odchamić się, так дієслово, і українською ми б це переклали як почати жити культурним життям, так? Вийти кудись, піти кудись, в театр, в оперу, в кіно, так, <laughs> можливо, вже так сучасніше. Odchamić się – це от почати, ну, зробити щось таке духовне, ну, щось таке пов'язане з мистецтвом. Наприклад, muszę się trochę odchamić, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam w teatrze. Muszę się trochę odchamić, тобто я мушу трохи, ну, вийти в люди, навіть не вийти в люди, а піти кудись в якесь гарне місце, пов'язане з мистецтвом, бо не пам'ятаю, коли останній раз була у театрі. Отже, odchamić się. Давайте ми це українською перекладемо як вийти в люди, і тут маємо на увазі, що щось відвідати, якусь виставку, якийсь театр, так, піти на якусь презентацію, можливо, якоїсь збірки книжкової, оце odchamić się. Добре, переходимо до наступного слова, і це badziew, badziew. І синонімом до нього є слово tandeta, tandeta. Ці два слова, вони позначають якусь річ матеріальну, так, і вона якась дуже дешева є, ну і така зроблена в Хінах, так, виконана в Китаї, ну, у нас така асоціація зазвичай є, так. Отже, badziew і tandeta, щось дешеве і щось дуже неякісне, так. Боже, де ти купила ten badziew, так?
О Боже, де ти купила цю таку дешеву і негарну, і неякісну річ? Так? Отже, badziew або tandeta. Ідемо далі, і наступне слово zwijać się. Zwijać się перекладемо як збирати манатки, так, або збиратися, вже йти кудись. Ну, наприклад, ви засиділися в гостях і можете сказати: «Добре, доп'ємо каву і zwijam się», так? Ну, добре, ви доп'ємо нашу каву, і я вже збираю манатки, і я вже виходжу, так, і я вже йду. Ось це в нас є zwijać się. Zwijać się. Корисно, бо ми часто використовуємо: добре, мушу już się zwijać, так? Ну все, я вже мушу збиратися. Перейдемо ще так, вже за каву заговорили, то тут спало ще на думку слово browar. Browar. Ми всі знаємо слово піво, так? Але синонім до нього є слово browar. Chodź ze mną na browara, так? Chodź ze mną na browara, так? Ходи зі мною на пиво. А ще пам'ятаєте, ми говорили з вами про слово badziew і tandeta. І ще так синонімом до чогось, що є поганої якості, може бути вираз ale lipa. Ale lipa. Так, наприклад, ви там ліпа – це взагалі липа, так, від цього пішло теж місяць, lipiec. Ось, але коли ми кажемо ale lipa, це може означати, що от ви побачили щось поганої якості. І, наприклад, ви хочете сказати «Zamówiłam sukienkę przez internet», zamówiłam sukienkę przez internet, ale okazało się, że to totalna lipa. Так? Я замовила сукню через інтернет, але виявилося, що це, ну, зовсім так неякісна річ. Але ліпа ще може означати обман. Так? Коли ви почули якусь там інформацію, наприклад, що зарплата виросте в 5 разів з наступного року, і ви можете сказати «але ліпа, але ліпа», так? Ну, оце обман, оце вже обманюють нас, так? Але ліпа, також як синонім до слова обман. Guzik правда. Дуже часто можете це почути від поляків. Guzik правда. Guzik – це гудзик, так, який ми маємо на одязі. Guzik. Guzik правда, тобто це брехня, це неправда, отак ми перекладемо. Взагалі це такий евфемізм, бо насправді замість слова guzik мало би бути інше слово, скажу вам його, мало би бути gówno правда. Так, gówno, ми знаємо, що це такий переклад, так? Але щоб так не говорити, ну бо це неприємно і так, ну, негарно говорити, то поляки собі оце gówno замінили словом guzik, і вже вийшло гарне таке елегантне так повідзонко. І вже можемо сказати guzik правда, так, коли хочемо сказати це брехня.
Наприклад, ваша подруга до вас ніяк в гості не приїде і каже: слухай, przyjadę w następny weekend, так, przyjadę w następny weekend, я приїду на наступні вихідні, але ви знаєте, що вона не приїде, можете сказати guzik prawda, guzik prawda, так, тобто нічого подібного, це брехня, ти не приїдеш. Добре, і ще зараз вивчимо собі два слова, як можна говорити на дітей, перша така групка дітей, які нічого не їдять, не люблять їсти. Ми на таких дітей кажемо niejadek, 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 так? Mój syn to taki całkowity niejadek, nie mogę nic ugotować dla niego, так? Mój syn to całkowity niejadek, тобто мій син, ну, він не їсть, він нічого не їсть, я не можу йому нічого зготувати. І коли дитина часто хворіє, ми можемо сказати chorowitek. Chorowitek, теж кого діти, і ходять вони до жлобка, наприклад, так, то можете почути від виховавчинь, так, що так, są dzieci і так, і на якихось дітей вони будуть казати chorowitek. On jest chorowitkiem, так, тобто він часто хворіє, або on jest niejadkiem, так, тобто він нічого не їсть, йому нічого не смакує. Що означає слово паштет, ви, скоріш за все, знаєте, правда? Це паштет. Тільки зверніть увагу на наголос, ми кажемо паштет, паштет по-польську. Але це слово також використовується в розмовній мові. Правда, воно має от таке негарне значення і, звісно, що його не використовуємо. Я вам просто говорю, щоб ви знали, що воно може означати, якщо ви десь це зустрінете. І паштет ми так можемо описати негарну дівчину. Ну, але такого не буває, бо кожна дівчина гарна, правда? Але, ну, якщо на як чийсь смак хтось є негарний, а це дівчина, то можемо сказати паштет, так? Наприклад, та моя колежанка то паштет, яких мало. Так? Ну, це дуже грубо і це негарно, і взагалі так не можна використовувати, так не можна говорити, але ви можете таке слово зустріти, тому розказую вам, що воно означає. Так? Ця моя однокласниця дуже негарна, так? Отак ми опишемо зовнішність. До речі, пам'ятаєте, що якщо якась дівчина є гарна, молода, приваблива, то ми кажемо ласка або ласечка. Так? Це теж синонім в розмовній мові до слова дівчина. Дівчина. Добре, це слово взяли. Тепер ще, знаєте, як називаються люди, які постійно сидять в телефоні? А для того, щоб вивчити це слово, то треба знати, як називається ось цей палець. А цей палець – це в нас kciuk. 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 Так, і людина, яка постійно от цим пальцем щось там друкує, щось робить, так, то така людина називається kciukowiec. Kciukowiec, так? Тобто вона постійно цим пальцем оперує, тому kciukowiec – людина, яка постійно зависає, так, з телефоном.
До речі, ще зі цим словом kciuk є у нас класна фраза «тримати кулаки». Так, українці тримають кулаки за когось, якщо хтось має якусь відповідальну справу, а поляки тримають kciuki. Так, і вони кажуть «trzymam kciuki», «trzymam kciuki». Так, тобто я тримаю кулаки за тебе, wszystko się uda, trzymam kciuki. Все вдасться, я тримаю кулаки, але вони кажуть, я тримаю великі пальці. Наступні наші два слова, вони також будуть описувати людину, якусь її рису характеру. Перша, а навіть не рису характеру, а можливо, хто що любить. Отже, перше слово це буде jesieniara. Jesieniara. Вже догадуєтесь, так, що походить від слова jesień. Jesień – це осінь, а jesieniara – це людина, яка дуже любить осінь. До речі, є така вже пісня з цим словом jesieniara, так і називається, пошукайте собі в гуглі. Наприклад, nie jestem jesieniarą, ja bardziej lubię zimę. Так? Я, наприклад, не та людина, яка обожнює осінь, я більше люблю зиму. Jesieniara. І це не є образливе, це гарне таке слово просто на людей, які от люблять осінь. А от друге вже слово, яке звучить польською lambadziara, lambadziara, ось це слово вже є образливе. І таким словом ми описуємо жінку, дівчину, яка любить імпрези. Імпреза – це вечірка, яка любить bawić się, так? Розважатися, ходити на різні вечірки. І це є lambadziara. Так, з моєї przyjaciółki Martyny to prawdziwa lambadziara. Так? Моя подруга Мартина – це отака дівчина, яка любить і вечірки. Але це слово є ображливе, так, воно є образливе, тому ну, також знаємо, що його використовувати не можна, бо не можна ображати інших людей. Але знати таке слово і знати його значення потрібно. Strzelić bronka. Це наша наступна фраза, і як думаєте, що вона означає? Strzelić bronka. Означає сказати щось дурне, ляпнути якусь дурницю. Так? Наприклад, наш szef strzelił bronka i powiedział, że nasi klienci są głupi. Nasz szef strzelił bronka i powiedział, że nasi klienci są głupi. Так? Тобто наш шеф ляпнув дурницю і сказав, що наші клієнти є дурні. Ну, звісно, що так не можна говорити. Ну, але шеф strzelił bronka, так? Ляпнув дурницю. Отже, ляпнути дурницю – strzelić bronka. Маємо це. Наступне слово – це буде дієслово і означає на когось витріщатися. Поляки використовують слово lampić się, Lampić się або слово gapić się. Gapić się. І це, і це перекладається однаково витріщатися, так? Когось, ну, от, розсвердлювати поглядом. І ми можемо сказати: słuchaj, ten koleś ciągle się na mnie gapi. Так? Цей хлопець, koleś, це теж може бути синонім до слова chłopiec, ciągle się na mnie lampi, чи ciągle się na mnie gapi, він постійно на мене витріщається, так? Або так пасе оком, як ми кажемо, підкажіть мені в коментарях, пасе поглядом. Оце це lampić, так, lampić się або gapić się. І останнє наше слово на сьогодні – це кужолапи. Кужолапи. Від чого воно походить? Від слова kurz. Kurz – це пил, і łapać, так? Тобто лапати, ловити. Тобто це якісь такі речі в нашому інтер'єрі, які стоять і збирають просто пил. Тобто вся та наша декорація, так, яку ми любимо скуповувати, особливо перед святами, і пізніше воно нам просто чи привозити з наших вичечок, з якихось подружі, і потім воно нам тільки збирає пил. Отже, кужолапи – це такі інтер'єрні детальки, які, ну, не приносять користі, вони просто для естетики, але і так само, щоб збирати пил. Це кужолапи. Наприклад, ja teraz w swoim mieszkaniu nie mam kurzolapów, bo ja nie lubię sprzątać. Так, зараз я в своїй квартирі не маю таких декорацій, бо я не люблю прибирати. Так? Ось таке наше заключне слово на сьогодні. Давайте знати у коментарях, які слова були для вас нові, які вас здивували. Пам'ятайте, що деякі слова нам тільки треба знати, що вони означають, але ми їх не будемо використовувати, але завжди треба знати їхнє значення. Тому, якщо відео сподобалось, чекаю на ваш лайк. Приходіть також на мій інстаграм, де кожного дня будемо з вами у контакті. Dziękuję bardzo za uwagę. Cześć!